Сьогодні, 19 березня, ми відзначаємо день народження поетеси, яка десятиліттями освітлювала наші серця та розум. Приєднуйтеся до нас, щоб заглибитись у життя та спадщину цієї видатної жінки. Ліна Костенко актуальна як ніколи. У світі, який стоїть перед складними випробуваннями і викликами, її слова є мудрістю, вказівками та натхненням, змушують замислитися у кожному слові. Вшануймо життя і творчість Ліни Костенко, продовжуючи читати її, ділитися її посланнями, прагнути до світу, де панують правда, справедливість, краса і кохання.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним.
Життя іде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо в час після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа одягнеться шати. Єдиний, хто не стомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати.
Не забувайте мріяти щодня, не забувайте посміхатись горю. Усміхнені вуста – це та броня, яку не зломить навіть ваша доля.
Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, за воріт. Від того світ не зміниться нітрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених – збіговисько дрібниць.
Життя пройде, немов вода, і отцвіте, як та вишнева гілка. В житті одна помилка не біда, біда, коли усе життя помилка.
І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
Держава – це я, а не те, що вони з нею зробили. І якби кожен усвідомив, що держава – це він, то у нас вже була б достойна держава.
Краса, і тільки трішечки краси, душі нічого більше не потрібно.
І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Найвище уміння – почати спочатку. Життя, розуміння, дорогу, себе.
Любов – це насамперед відповідальність, а потім уже насолода, радість.
А часом вже й думаєш, а може, люди – віруси, от просто собі віруси на цій живій землі.
Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, бо вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то воно навіки.
Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом.
Чужа душа – то, кажуть, темний ліс. А я кажу, не кожна. Чужа душа – то тихе море сліз. Плювати в неї, гріх тяжкий, не можна.
Усе наше життя – це чекання найгіршого і надія на краще.
Троянда, як кохання, може завдати болю, якщо не вмієш її узяти.
Скільки нас, людства, вже є на цілій планеті? Мільярдів 6. І серед них українці, давня прадавня нація, яка живе тут з правіків, а свою незалежну державу будує оце аж тепер.
І жах, і смерть, і кров, і вічі, і клекіт хижої орли. Маленький сірий чоловічок, накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної гниди. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра Дякуємо вам, Ліно Василівно, за дар поезії та мудрості. Дякуємо вам за мужність і бачення. Ви – совість української нації. З днем народження, Ліно Василівно!